НАТО проти Трампа. До чого призведе зазіхання Доні на Гренландію? Чим може відповісти Європа? І що взагалі далі буде із російською економікою? Чому Китай зараз масштабно скуповує російську нафту? Ось про це і не тільки будемо сьогодні говорити із інвестиційним банкіром та економістом Сергієм Фурсою. Рада вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, і в першу чергу про те, що відбувається в Давосі. Прямо зараз Трамп виступає із промовою. Якщо зараз будуть сипатися новини з його промови, зможемо їх також обговорити, що він там, чим буде хвалитися, але принаймні зараз говорить про велич Америки, ну, зрозуміло. Але ось, наприклад, глава уряду Канади, його заява приголомшила учасників конференції. Він почав говорити про те, що Марк Карні, зокрема, що глобальна система управління під керівництвом Штатів переживає кризу. І, по суті, він говорить про те, що настає нова реальність і тому закликає країни об'єднуватись. Чи означає це, що всередині НАТО зараз відбувається конфлікт саме через зазіхання Трампа на Гренландію? І до чого взагалі це протистояння країн може призвести?
Ну, дивіться, чи є конфлікт? Ну, дійсно є, бо Трамп злетів з катушек. І після того, як у нього дуже легко вийшло з Венесуелою, далі пішли ці зазіхання на Гренландію, знову згадується Канада і так далі, і так далі, і так далі. І, звісно, це руйнує трансатлантичну єдність, це руйнує довіру, це руйнує будь-яку перспективу співпраці, чи принаймні максимально її мінімізує. Чим це може закінчитися? Да будь-чим. Да? І ми бачимо це вже по динаміці фондових ринків. Насправді це може стати тим самим чорним лебедем, який взагалі призведе до глобальної фінансової кризи. Це один з варіантів. Да, але їх варіантів дуже багато, і точно, що зараз десь на бережку сидить Путін, сидить Сі, і дуже-дуже радіють з цього приводу.
Та, абсолютно. І ось перші заяви почали з'являтися. Він говорить про те, що любить Європу, але боїться, що вона йде в неправильному напрямку. Хочеться розуміти взагалі, про що такі меседжі можуть говорити. Так само міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що Європа досі купує російську нафту, тому вони винуваті у цій війні в тому числі. Тому ось тут, що буде далі після Давосу? Чи не є це таким маркером того, що світ не просто змінюється, а взагалі до чого, от ваша думка, зокрема, не буду свою висловлювати, хочеться почути вашу.
Ну, дивіться, те, що говорить Трамп, це просто підтверджує ще раз, що для нього Євросоюз є ворогом. Він це відверто декларує, і це Джей Ді Венс відверто декларує. І зараз він же виходить з позиції білого чоловіка-християнина. І в нього є цей хрестовий похід. Всі, хто не білі, не чоловіки і не християни, то вороги.
От його позиція, да, яка взагалі да, не дуже доречна, прямо скажемо, в пристойному товаристві, але він з цим виходить. І, власне, він звинувачує Європу, в тому числі у тому, що вона втрачає оці свої білі християнські корені. Ну, знову ж таки, тут намішано і расизм, і будь-що. Але для нього Європа – це ворог, ліберальні цінності, які відстоює Європа, – це ворог. Ліберальний світопорядок, який відстоювали самі Штати, є для нього ворожим. Тому далі це все продовжиться, просто що Трамп не все може робити, що він хоче, навіть якщо здається, що він робить все, що він хоче, бо є все ж таки певні обмеження, є велика непопулярність таких кроків всередині Сполучених Штатів Америки. І він скоріш представник якогось вимираючого виду, ніж новітньої думки. Да, у нього навколо є ці технофашисти, є Ілон Маск, який несе ті самі ідеї. Знову ж таки, ці самі ідеї, вони не дуже популярні в самих Штатах, як і ідея захопити Гренландію. Тому ми маємо хаос, ми маємо непередбачуваність. Оце основна ідея, насправді, що зараз буде. Коли в нас є хаос і непередбачуваність, то дуже важко давати якісь притомні прогнози, а може і не треба. І глобально, що ми можемо говорити, ну, по-перше, да, для нас це погана новина. Навіть те, що як завзято зараз обговорюють Гренландію, це руйнує повістку про намагання підтягнути США до гарантій безпеки і співробітництва з Європою, хоч якось протидіяти Путіну і так далі, і так далі. Але головне – невизначеність. Невизначеність, яка може створити додаткові точки напруги, яка може створити додаткові фактори, через які станеться економічна глобальна фінансова криза. Оце один з основних ризиків, насправді, який зараз є. І ситуація зараз у світі, в світовій економіці є дуже крихкою, бо все дуже-дуже дороге. І накопичилось дуже багато проблем. У нас, з одного боку, Штати з падаючим доларом, зростаючим боргом, зростаючими дохідностями, тобто падінням вартості американського боргу. З іншого боку світу у нас боргова проблема Японії, де так само суттєвий тиск на валюту і на боргові ринки відбувається. І при цьому там фондові індекси на історичних максимумах, а бульбашки найбільше за всю історію. Тобто будь-який такий необережний рух може призвести до того, що все як вибухне і все завалиться. Власне, для українців тут є добра новина, бо нам це пофіг. Да? Якби не було війни, ми б жили в світі, де ми дуже-дуже залежні від всіх-всіх глобальних рухів капіталу і фінансових ринків. Зараз наша залежність мінімальна. І якщо воно має довбанутися, то нехай вже довбанеться зараз, насправді. Для того, щоб Потім, коли, по-перше, якщо воно довбанеться, то це сильніше обвалить ціни на нафту, що дуже приємно буде бити по російській економіці. А по-друге, щоб коли війна закінчилася, ми виходили і казали, ну от наше відновлення справжнє починається, щоб гроші вже були готові до нас заходити.
Я думаю, багато українців в цей момент сидять і думають, ну що вже може бути гірше? Ми і так без світла і тепла пережили 90-ті, пережили 2000-ні, переживаємо повномасштабне вторгнення зараз, 11 років війни, ну що ми ще не бачили, так? Але при цьому все одно експерти казали про те, що через Гренландію, через це питання, що зараз дуже активно обговорюється і в Давосі, і серед європейців, це, по суті, змінило пріоритетність питання України. І про це зараз в Давосі нібито особливо не говорять, плюс Зеленський туди не полетів, тому що, зрозуміло, тут обстріли і з іншого боку не було що підписувати. Ось ця угода на 800 мільярдів доларів між Штатами і Україною, так, про відновлення, ну, щось сталося, що не підписали. Натомість Віткофф має летіти до Москви. То тут логічне запитання, чи не буде так, що Трамп сформує нові союзи, наприклад, з Росією, Китаєм, яких він взагалі покликав ось в цю Раду миру. Ну, можливо, не варто намішувати ці питання, але все ж таки виглядає так, ніби про Україну починають забувати, чи все-таки це повістка самого Трампа і не варто сприймати за повістку всіх європейців і всіх країн, які нас підтримують.
Ну, дивіться, навіть якщо у вас болить голова і ви її лікуєте, якщо ви зараз ідете і ламаєте ногу, ви в першу чергу будете думати про ногу. Але це не означає, що у вас не болить голова і вам не потрібно це лікувати. Тому зараз Гренландія – це такий, ох, бах, у вас нога зламалася. Хтось не почистив кригу, ви йшли і впали. Буває. Кияни знають, де і не тільки кияни. Тому чи означає це, що головна біль стала неактуальною? Ні, не означає. На тому самому Давосі, на форумі провідні лідери, в тому числі лідер НАТО, заявив, що Україна – це перший виклик і набагато важливіший для безпеки Європи, а Гренландія – це просто спалах, він зараз з'явився. Може, там Трамп з'їсть якісь інші таблетки і через 2 тижні буде щось інше. Ми цього не знаємо. Да, може, вже нічого не допоможе. Тому бо з нас цим. Ну і дивіться, коли у вас одна країна НАТО, провідна країна НАТО, раптом погрожує окупувати територію іншої країни НАТО, яка є частиною Європейського Союзу, то, звісно, це має стати топ-темою. Ну, взагалі без питань. В моменті це не могло не стати топ-темою. Але довгостроково Україна має підтримку, ця підтримка нікуди не зникала. Якщо ми подивимось на 25-й рік, у нас рекордна і фінансова, і військова підтримка була. І так само ми, коли говоримо про 26-27 роки, там І військова, і фінансова підтримка на високому рівні, вона продовжується. Тому не можна казати, що хтось про нас забуває, щось там робиться. Да, епізодичні проблеми, які не дозволяють підписати оцю угоду про 800 мільярдів. Але ця угода ні про що, вона взагалі там це можна підписати просто, щоб порадувати Трампа. Все. Це єдиний сенс підписання цієї угоди. Бо ніхто не знає, де ті 800 мільярдів раптом візьметься. Не? Воно так, це такі чергові повітряні замки. Можна підписувати? Та можна, звісно, да, від цього гірше не буде. Але переживати, що ми не підписали, окей, не підписали. Все рівно зараз це все вступає в силу, якщо у нас є мирна угода з росіянами, а хто вірить, що зараз у нас буде мирна угода з росіянами? Ні, не буде. Все, баста. Тому
Так, а чому ж тоді Віткофф буде їхати до Москви? Ну, каже, що 90% угоди готові, але, по суті, мені здається, що і пару місяців тому лунали ж такі заяви, що 90% готові, головні цих 10% про території, але про що ж вони тоді будуть говорити?
да знов говорити про те саме, може Путін про печенєгів йому розкаже ще щось. Ну, тобто це процес. Це те, що Віткофф їде, він не перший раз і не останній їде.
Окозамилювання якесь, перепрошую, там.
Це процес. І наша сторона, і росіяни ставлять у цьому процесі собі одну ціль, один KPI – не роздратувати Трампа. Бо росіяни один раз роздратували Трампа, Лавров послав Рубіо, в результаті були введені санкції, і ці санкції є дуже болючими зараз для росіян. Вони дуже впливають на доходи від нафти і газу, як результат на всі економічні процеси, на спроможність російського бюджету вести війну. Росіяни вивчили цей урок, і вони далі хочуть зробити все, щоб його не повторити. Тобто далі переконувати Трампа, що це все погана Україна. От тому Віткофф і буде тут кататися, їхати в Москву, їсти там чебуреки, кулібяки, будь-що. Да? Це перманентний процес. Але поки немає готовності у росіян йти на справжню мирну угоду, чи там угоду про припинення вогню, бо зрозуміло, що мирної угоди не буде між Україною і Росією, буде угода про припинення війни. А поки Путін не готовий до цього, то Віткофф буде просто кататися і буде повторювати, як тот папуга, те, що йому сказали росіяни, він буде приїжджати і говорити перед Трампом. От що його функція, він ні на що не впливає, він просто передає, майже там слово в слово, умовно кажучи, повторюючи, що там йому каже Путін. Тому це процес, який треба сприймати як перманентний процес. Да, він буде дратувати, да, кожного разу після повернення Віткоффа ми будемо бачити заголовки, які нас будуть нервувати, бісити і так далі. Але це просто перманентний процес.
Але хочеться розуміти, зараз примусу все ще недостатньо, тому що ми бачимо, знову ж таки, продовження затримання танкерів з російською нафтою. От принаймні там вчора це було вже сьоме судно так званого тіньового флоту, яке незаконно перевозило венесуельську нафту, оминаючи санкції. Ось це болючий удар, в тому числі Китай тепер закуповує не венесуельську нафту, а російську з величезними знижками. І тепер на Росії, ну, пишуть провідні видання західні про те, що у них падає видобуток. Ось це все поступово змушує Росію задумуватися про те, щоб сісти за стіл перемовин. Чи поки їм ще комфортно?
Дивіться, відповідь на це питання в голові у Путіна. І ми з вами її не знаємо. Да, і не дізнаємося до того моменту, поки вони по-справжньому не прийдуть перемовини вести. Коли ми говоримо про захоплення танкерів з венесуельською нафтою, а яка різниця Росії до цього? Да, вони дійсно зараз більше продають Китаю з більшим дисконтом. Але якщо ми подивимось на 25 рік, то закупівля Китаєм російської нафти впала статистично. Можливо, це пояснюється, що більше стало тіньових кораблів заходити, і де нафта класифікується як малазійська. Знаєте, зазвичай в статистиці Китаю дуже багато купівлі малазійської нафти. Єдина біда, що в Малайзії нема нафти. Да, і це проходила іранська нафта, зараз проходить, напевно, російська. Ці дисконти, ну, для нас це добра новина. І ми бачимо, що в грудні 25-го року нафтогазові доходи Росії впали рік до року, ну, тобто грудень 25-го до грудня 24-го, на 43%. Ну, це дуже сильне падіння. І у росіян зараз, насправді, з одного боку вичерпалися запаси, якими вони війну фінансували, а з іншого боку, в них закінчуються, ну не закінчуються, а зменшуються нафтогазові доходи. В результаті, що ми бачимо? Ми бачимо листопад-грудень значне скорочення витрат російського бюджету, тобто скорочення витрат в тому числі на війну, тобто падіння спроможності росіян вести війну. Коли ми бачимо там статистику по тому, скільки шахедів летить на українські міста, то насправді за останні 2 місяці ми можемо побачити, що кількість цих шахедів впала. Це в тому числі результат того, що росіяни вимушені, ну це моє пояснення, да, але іншого немає. Да, вони скорочують видатки, вони скорочують витрати на війну, в результаті менше шахедів літає на українські міста. Трошки легше відновлювати ту саму енергетику, трошки менше жертв і так далі, і так далі. Тому ми бачимо ці процеси, ми бачимо ускладнення для Росії вести війну з точки зору фінансової спроможності. Але коли це вплине на Путіна, а чорт його знає, коли це вплине на Путіна. Тобто Путін же, напевно, міркує категоріями підручників історії, і він думає, може думати, от що там було з економікою при Петрому Першому. Насправді з економікою було хана, було дуже погано. Да, але ж байдуже в підручниках історії про це не писав. Путін може думати те саме. Але з іншого боку, він же дуже сильно боїться, щоб його не прийшли і не дали там по голові. Як результат, він має так чи інакше зважати на ситуацію на Росії, на те, що там відбувається, в тому числі з економікою. Біда може ситуації в тому, що це погіршення, воно не шоково, а воно дуже поступово. Тобто ситуація погіршується кожен день, але дуже поступово. І у Путіна завжди лишається ілюзія, що він може дьорнути стоп-кран, але пізніше. Але, власне, знову ж таки, об'єктивні речі кажуть, що зараз він би мав взяти цю золоту пропозицію Трампа, це золотий міст. Але так само він мав би це зробити ще півроку тому, коли ще цього падіння не почалося, але воно вже було передбачувано. А він цього не зробив. Да? Тобто передбачити, коли він це зробить, ми з вами не можемо і, напевно, ніхто в світі не може.
Ну, але все одно, якщо так говорити там півроку тому і зараз ситуація дуже змінилася, тому що росіяни масово починають записувати у себе там в різних соціальних мережах, скаржитися про те, що їм не вистачає грошей на ліки, на продукти, взагалі все дорожчає мінімум 10-20%, якраз таки через мита, податки і тарифи, які підвищив Путін для того, щоб росіяни відчули на собі так звану СВО. Але хочеться розуміти, ось ця думка росіян, чи буде його вона тривожити і до якого стану може взагалі Путін довести свою російську економіку? Чи поки от якраз таки за рахунок цих податків, підняття податків, закриття кафе, ресторанів, що ми бачимо у них там теж на Росії, поки що зможе він якось протягувати?
Ну, дивіться, те, що ви описуєте, це спосіб знайти фінансування на війну. Але це ж не спосіб комунікації з суспільством. Але чи є зараз таке
А він боїться суспільства, боїться такої реакції?
Ну, дивіться, знову ж таки, якщо б у вас було 100, а стало 50, тоді ви голодні і виходите, як в Ірані, на протести. Коли у вас було 100, а стало 95, ви просто думаєте, ну ладно, якось проживемо. От зараз цей стан російської економіки, цей стан російського споживача. Да, йде падіння там витрат, в тому числі витрат на їжу, є переорієнтація з там умовного сільпо на умовно АТБ, це той процес, який відбувається на Росії. Але це не таке карколомне падіння, яке може викликати масові протести. От не треба тішити себе ілюзіями. Да? Ніяких протестів найближчим часом на Росії не буде. І поки Путін бачить, що ситуація саме така, тобто, що да, рівень життя погіршується, але люди готові терпіти, тому що насправді воно погіршується від досить високого рівня. Хоча, ну давай так, пік російського там рівня життя – це 14 рік. З того часу почалася стагнація.
Якщо розуміти, високий рівень життя, це ж теж не всюди, так, а розуміємо, великі міста.
Ні, дивіться, високий рівень життя, давайте порівнювати яблука з яблуками, крокодили з крокодилами. В Москві ніколи так не жили добре за всю історію, як в 2014 році. Але і в Тмутаракані так само не жили. Да, це їх тмутараканський рівень життя, але це так само був піковий тмутараканський рівень життя. Бо більше зараз на тлі війни, на тлі фінансових вливань, шалених по купівлі найманців, ці гроші переважно йшли в ці бідні регіони.
І тому, якщо ми зараз говоримо про падіння рівня життя на Росії, то воно викривлене. Якраз бідним регіонам зараз не так це відчутно, як Москві і Пітеру. Тому, а хто буде протестувати? Москва і Пітер, да, рівень життя падає, але вони всі ще досить заможні або дуже заможні. А по селах Тьмутаракані так життя і покращилось. І оці всі негативні економічні процеси, які йдуть, вони в глобальну економіку впливають, вони більш відчутні в великих містах, але все рівно це не те, що може викликати збурення. І поки Путін бачить саме так ситуацію, що збурення не очікується, то він може думати, що він може продовжувати.
Угу. Ну і, до речі, не дуже така втішна була новина, коли її прочитала, це про те, що Росія заробила ще й за рахунок різкого подорожчання золота 216 мільярдів доларів. Ну, це фактично.
Ні, не плутайте, там немає ніяких 216 мільярдів доларів.
Ні? Ну, Блумберг пише.
Такої суми немає. Ні, там такої суми немає, там треба, щоб редактори перечитали трошки. Вони заробили, звісно, але в них нема такої кількості доларів, щоб за рахунку золота, щоб за рахунок збільшення вартості такий приростався. Хоча, да, звісно, останній рік золото і срібло дуже дорожчало і продовжує дорожчати через Трампа. Через хаос Трампа туди люди втікають, це призводить до зростання вартості. Але не на ці 200 там мільярдів.
Але, знаєте, все одно так от, коли ми говоримо там от через Трампа, да, що він привносить постійний хаос, виглядає так, що, ну, можливо, є тут якась конспірологія, і, ну, Трамп з Путіним, ну, чому б вони не могли просто домовитися про те, що ось таким чином вони будуть витягувати далі війну в Україні, і Трамп просто йому підігрує, так, він же не допомагає нам, не надає підтримку напряму, Європа просто купує для нас зброю, і то тільки це все почне нормально, так скажімо, працювати, то розвіддані нам блокували. Так само Трамп зараз звинувачує європейців, постійно їх критикує, якби не я, то де б було ваше НАТО, чому ви не підвищували витрати на оборону і так далі. То чи просто намагається він поділити таким чином світ між Сі, Путіним і Трампом?
Дивіться, давайте без конспірології. От просто давайте без конспірології. Є просто факт, що цінності Путіна і цінності Трампа співпадають. Оці консервативні цінності про білого християнина, дружина якого має сидіти на кухні. І все, і народжувати багато-багато дітей. Оце їх спільні цінності, і вони співпадають. І тому може співпадати частково і риторика, і дії в тому чи іншому, тому що вони виходять з спільних базових налаштувань, базових цінностей. Але нема жодного факту, що хтось про щось буде домовлятися, тим більше, що Трамп буде домовлятися з Путіним, бо Росія – це слабка регіональна держава наразі.
І те, що вони... Трамп чудово усвідомлює, що Китай його ворог. Так само, може, він нарешті зрозумів, що відтягнути Росію від Китаю не вдається. І тому, коли вони обумовлюють цю необхідність окупації Гренландії, вони ж обумовлюють чим? Що якщо ракети будуть летіти з Росії і Китаю, то їх треба перехоплювати на підході, ще Гренландія дуже зручно, бо вони будуть летіти через Північний полюс. Таким чином, там немає дружби, не може бути дружби. Вони чудово розуміють один одного, що і Росія слабка, тому не треба конспірології. Є просто спільні цінності і є те, що ЄС є ворогом і для Путіна, і для Трампа. З одних тих самих причин, з різних причин. Але це спільний ворог. І тому ми можемо бачити певну схожість дій, схожість заяв і так далі.
Але нам, правда, зазвичай більше своє болить, і сьогодні ми побачили, що євро перетнув уже рекорд, так, 50 гривень 70 копійок буде коштувати. Але хочеться розуміти, що у нас взагалі буде надалі відбуватися з економікою, тому що через енергетичні ось ці обстріли, удари, так багато ресторанів, кафе у нас теж закривається, тому що не витягують працювати лише на генераторах і теж прогнозують, що можуть зростати ціни і на продукти, і на товари, і на 10, і на 20%. Що ви про це думаєте? Чи можна вже зараз прогнозувати, чи поки якось будуть втримувати покупців, споживачів, так, щоб не падав попит?
Фух, ну знов все змішалося. Окремо курс валют. У нас було сезонне падіння гривні аж на 2% відносно долара на початку року. Кошмар. 2%. Це привід для того, щоб покричати.
Ми це не відчули, так, глобально.
2%, ну це ні про що. Чому зараз у нас і останні кілька днів гривня відвоює позицію, зараз десь 43,1 вже, наприклад, на міжбанковському ринку. Тобто офіційний курс завтра буде ще нижчий. Чому євро там не 50,0, а 50.7? Знову ж таки, порахувати у відсотках це прям страшне. Тому що через дії Трампа, через хаос, який він створив, зараз долар падає. Падає американські боргові зобов'язання, падає долар. І якщо ще 2 дні тому курс євро-долар був 1,16, то сьогодні вже 1,17,5 майже. От вам, власне, і маємо укріплення євро відносно долара, як результат укріплення євро відносно гривні. Але знову ж таки, це коливання на кілька відсотків. Це не те, що може визначити взагалі щось. Щодо ситуації в енергетиці. Дійсно, зараз ситуація складна і проблематична. Це призведе до того, що певне зростання цін буде. Але знову ж таки, це не зростання якихось цін на 20, 30, 50% і так далі. У нас іде подорожчання електроенергії для бізнесу. Дійсно, на певні, там, на початку тижня було там плюс 20%. Зараз, можливо, трошки більше буде, бо були правильні кроки зроблені, прибрані обмеження на ціни на внутрішньому ринку, і як результат зайшло більше імпорту.
Тому це може призвести до певного зростання більшого цін на електроенергію, що з часом транслюється у зростання цін. Але якщо ціна на електроенергію зросла на 20%, це не означає, що ціна на яблуко зросте на 20%. Ми ж розуміємо. І, в принципі, те, що ми бачимо зараз, це падіння інфляції. Інфляція в 2025 році сповільнилась до 8%. Очікування були, що інфляція там 26-го буде на рівні 6%. Це дуже помірно, як для України під час війни інфляція. Дійсно, більше, ніж, можливо, хтось очікував, проблеми в енергетиці можуть на це вплинути, але, знову ж таки, не радикально. Коли ми говоримо про ресторани, які на генераторах, по-перше, це Київ. Ми маємо розуміти, це не вся Україна, це Київ. По-друге, це пікове навантаження, коли мінус 20. У нас мінус 20 протягом довгого періоду часу, 15-20, не було вже скільки років, я боюсь згадати, я в школу ходив, коли останній раз так холодно зі снігом було. Ну, реально. Це епізодична історія на 2 тижні, наступного тижня ми бачимо вже плюсик. Оця вся задоволення потече скоро. Да, і ми будемо мати інший ще клопіт, як не промочити ноги. Тому стане менше навантаження на енергетичну систему. Власне, це буде легше ремонтувати і відновлювати, а головне, впаде попит. Тому міряти зараз по короткому тренду, по піковому навантаженню, на тлі обстрілів, коли Путін намагався занурити Київ у блекаут тотальний, і в довгу перспективу це все розтягувати неправильно. Давайте будемо чесні. Тому, да, енергетика безумовно призведе до певних проблем в економіці, безумовно сповільнить зростання темпу економічного зростання. Тобто на наступний рік ми там очікували умовно трошки більше відсотка зростання. Зараз ми можемо говорити, якщо проблеми з енергетикою не зникнуть раптом, а вони раптом не зникнуть, то ми біля нуля десь будемо цього року. Але все рівно в країні дуже багато грошей заходить, макрофінансова стабільність забезпечується зовнішньою підтримкою, і тому казати, що те, що зараз відбувається, має стати передвісником якоїсь глибокої економічної кризи, ні, немає. І ні, такого не буде.
Та, і ось остання із заяв Трампа з Давоса, так, яка, можливо, стане легендарною, а можливо, навіть історичною, якщо це дійсно станеться. Ось він каже, що я хочу зустрітися сьогодні із Зеленським, а Путін хоче підписати мирну угоду. Ну, заявка така вперше лунає від нього. Ви вірите, що це може статися, що ми на порозі історичної події?
Ні, я не вірю. Навіть якщо завтра Зеленський опиниться у Давосі раптово, таке може статися.
Навіть сьогодні. Ну, хто знає.
Ну, сьогодні це лісом полем, ми розуміємо, що це важкувато.
Можливо, він поруч просто був в Польщі і долетів якось за пару годиночок.
Щось підказує, що так швидко не вийде. Але, ну, знову ж таки, він постійно каже, що Путін хоче. Ну, він же постійно це каже.
Тому я б не поспішав. Трамп любить красиві вирази, любить красиво вийти і сказати, і знов йому 24 години, і все закінчиться. Тому.
Та, ну, як то кажуть, нам все одно своє робити, і хай краще палають їхні ТЕЦ, затримуються їхні танкери, і не буде можливості у інших країн купувати у Росії нафту, хай їхня економіка падає, це буде найкращим, мабуть, результатом. Навіть якщо вони не підуть ні на яку угоду, хай просто російська економіка врешті вже колапсує. Ну, дуже хочеться до цього моменту принаймні дожити і це відсвяткувати. Сподіваємося, що це станеться якомога швидше. Звісно, хочеться розраховувати в тому числі і на наших партнерів, але будемо вимагати в першу чергу від себе те, що можемо. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш прагматичний погляд, однозначно не оптимістичні так ідеї, але ми розуміємо, що маємо розбиратися і говорити людям правду і занурювати в ту реальність, яка є зараз. Дуже дякую. Нагадаю, що говорили з інвестиційним банкіром і економістом Сергієм Фурсою. Дуже дякую.